Вітаю, друзі! З вами у студії Євгеній Мікоян і ви дивитесь програму «Прайм-тайм». Сьогодні з нами на зв'язку політолог Максим Джигун. Вітаю, пане Максиме, слава Україні!
Героям слава!
Пане Максиме, після двадцять восьмого вересня, власне, у відносинах між Києвом і Вашингтоном під адміністрацією Трампа намітилась цікава зміна. Так, Україна обговорює передачу США своїх технологій Б П Л А, які вже перевірені давно у бою, в обмін на роялті чи компенсацію. От американська сторона відкрита до цього, в принципі, заявляє, що їм потрібен наш досвід масового виробництва дронів, враховуючи, що ми виготовляємо дрони з вартістю на двадцять-тридцять відсотків меншу, ніж, ну, західні аналоги інші, так? А, і от, на вашу думку, якщо ця угода здійсниться, чи означає це, що ми, США, переходимо по факту до нової моделі відносин від донора, яким є США для України, так, донором, який допомагає політично, військовому, до вже партнерів в обороні? І як ми будемо вирішувати питання китайських деталей у дронах? Адже для Вашингтона, я думаю, це досить значне питання.
Ну, мені видається, що перш за все в нас змінилася модель поведінки протягом тривалого часу. Тобто Сполучені Штати з моменту приходу Трампа можна лише відносно називати нашим донором, тому що це країна, яка дійсно допомагає з розвідданими, дійсно ділиться певною інформацією і е, до надає допомогу, яка ще була ухвалена за адміністрації Байдена. Але загалом вони давно хотіли вибудувати систему таких двосторонніх партнерських фінансових, в першу чергу, відносин, де є інтерес американський, де є інтерес український. Тому мені здається, що нині українська влада намагається підібратися ближче до того, аби відповідати цьому запиту Сполучених Штатів, особливо коли ми побачили, що американці почали надавати допомогу, точніше не допомогу, а продавати зброю Північно-Атлантичному альянсу. І побачили, що ця модель працює, тому що Трампу вона зрозуміла, вона про фіскальну звітність, вона про обмеження е, якихось витрат е, односторонніх, та, тобто які не повертаються. Це той варіант, який задовольняє нині Вашингтон, тому дійсно це виглядає гарною можливістю. Що стосується американських, китайських деталей, то тут питання відкрите, від них залежать усі, особливо там від плат, від ще якихось речей. Ну ось, але Сполучені Штати – ключова економіка світу, держава, яка має величезні ресурси і можливості, економіка, яка має партнерські відносини із Тайванем, де всього цього добра, на щастя, вистачає. Тому я думаю, що якщо Україна під санкціями з боку Китаю, так би мовити, неформальними та й обмеженнями, може знаходити ці деталі і їй це вдається, то що говорити про Сполучені Штати із їхніми можливостями?
Ну, власне, взагалі, якщо брати, от, можете мене в цьому поправити, зараз я виключно суб'єктивну думку, так, кажу, ну, якщо на міжнародній арені, так, США і до повномасштабного вторгнення визнавало Україну як суб'єктну, самостійну, незалежну країну і так далі, але після початку, так, от чому я сказав саме партнери в обороні, тому що і е, підписали договір про рідкоземельні е, метали, і підписували певні гарантії безпеки. І Трамп, ну, його риторика, власне, щодо України, так, позиції щодо України. Тут питання, що вже навіть не ті, не те, що США нам зброю продає, а навіть ми вже свої технології Б П Л А, так, США зацікавлені їх купувати. От, власне, це виглядає на рівні того партнерства, яке США давнє дуже має з багатьма країнами НАТО.
Ну, я думаю, нам ще треба прагнути до того, аби досягнути рівня, який можна було би назвати таким незмінним партнерством, яке має взаємну вигоду для е, усіх сторін, тому що все ж таки цей об'єм, не знаю, ділових відносин між Сполученими Штатами і країнами Євросоюзу чи між Сполученими Штатами і окремими азійськими державами незрівнянно більше, ніж ми маємо з ними. Але мені видається, що ми на правильному шляху, оскільки Україна кожного разу під час зустрічей на найвищому рівні все ж таки намагається знайти шляхи порозуміння із американцями і синхронізуватися, так би мовити. І це дійсно та угода про корисні копалини фонд, спільний інвестиційний, це розмова про там мега-угоду ледь не на сто мільярдів доларів фінансової е, купівлі зброї і багато інших речей, які однозначно е, мають зблизити позиції України і Вашингтону. Е, до речі, росіяни таким самим кроком і напрямком намагалися рухатися, коли особливо говорили про е, там спільну розробку Арктики, якісь інші інвестиційні проекти. Е, на щастя, їм це не вдалося, і тут маємо перевагу, певну.
Ну, гаразд, але в США зараз є певний момент, так? Це те, що федеральний шатдаун відбувся, і це може впливати значно на затримку постачання зброї як для України, так і для наших партнерів в Європі, які нам передають. А також там ідуть дискусії про ракети «Томагавк». Ну, і чомусь більшість експертів вважають, що навряд чи ми отримаємо ці ракети в своє розпорядження. Е, ну, це поки що невідомо. І от Трамп, власне, його політика з однієї сторони зрозуміла, з другої сторони, от те, що допустився шатдаун, ну, трішки розхитує, власне, і розбалансовує ситуацію, де взагалі демократичний світ, тому що чимало країн залежить від е, неперервної, так, роботи адміністрації президента і уряду взагалі США. А наскільки, от, на вашу думку, федеральний шатдаун є адміністративною проблемою, чи це інструмент тиску навіть Трампа, і це якийсь в певній мірі, можливо, свідомий крок?
Ну, це свідомий крок Трампа, але не по відношенню до іноземних, скажімо, держав, а по відношенню до демократів, які мають велике політичне протистояння з республіканцями, і це спроба радше завести уже політичну виборчу кампанію парламентську, яка запланована на листопад наступного року. І тут Трамп намагається витиснути максимум, по-перше, скинувши відповідальність за цей шатдаун у Сполучених Штатах на республіканців, з іншого боку, говорячи про те, що лише завдяки там республіканцям не буде багато витрат на медичну систему, не будуть люди отримувати там пільги соціальні у вигляді медичного страхування і подібних речей. Тобто це суто внутрішня історія. Причому коштує вона багато грошей для Сполучених Штатів, оцінюють втрати В В П на рівні п'ятнадцять мільярдів доларів за тиждень часу. Тому це б'є по Трампу і по його відчуттю того, що він контролює ситуацію, він приводить до е, накопичень і економічного розвитку в Америці.
А хто взагалі відповідальний за шатдаун з політичної точки зору? Це недотримання уряду, це Конгрес? Хто саме до цього допускає?
Це парламент, який має на рівні двох палат прийняти рішення з приводу бюджету на наступний рік, і це мало відбутися, власне, до першого жовтня, та, тобто тридцятого вересня цей дедлайн закінчився, і ключова незгода виникла між республіканцями і демократами навколо питання про продовження програми Обамакер, так звана, яку було прийнято за часів президентства Обами, яка передбачає пільги для вразливих верств суспільства в можливості отримання медичної підтримки. І для Трампа це таке червоне рядно і велике табу, якого він хотів уникнути. Для демократів це одна з принципових позицій, через яку вони взагалі піднялися на високі щаблі протягом там правління Барака Обами, та й після цього багато людей підтримували їх не в останню чергу через саме цю реформу, яка була проведена. Тому демократи відмовилися голосувати за проект бюджету, який пропонували республіканці, запропонували свій варіант. Республіканці у відповідь сказали, що їм варіант демократів не підходить. Ну і, власне, це призвело до того, що сотні тисяч державних службовців, як у Вашингтоні, так і по Сполучених Штатах усіх пішли в неоплачувану відпустку, яка може тривати протягом тривалого періоду часу. Але, як кажуть американські оглядачі, дуже часто ці шатдауни, яких було вже десятки за час сучасної історії Сполучених Штатів, закінчуються вже за місяць від моменту, коли вони розпочались. Тому орієнтовно до кінця лютого, до кінця жовтня, початку листопада мало би це питання вирішитися.
Але я так розумію, тоді це призводить до того, що на період шатдауну і стоять, і стоїть питання допомоги Україні, і, відповідно, те, що вже навіть погоджене, так, передача цього, чи я помиляюсь?
Е, ну, відправки можуть, звичайно, бути призупинені, але це переважно вже відправки, які м, закупляли країни Північно-Атлантичного альянсу, тобто це в їхній площині відносини. Що стосується е, допомоги Україні, яка була проголосована ще за адміністрації Байдена, то там термін також сплив тридцятого вересня, і, наскільки я розумію, декілька мільярдів доларів не було використано адміністрацією Трампа, аби надати Україні.
Якщо я не помиляюсь, ЗМІ писало, то ж Трамп, це вже був навіть затверджений пакет допомоги вже адміністрації Трампа навіть, перший.
Можливо, можливо і так, але справа в тому, що великий об'єм коштів, який мав би бути спрямований у вигляді зброї до України, ну, вочевидь, не був використаний ще й за попередньої адміністрації. Поготів говорити про Трампа, оскільки наразі все призупинено, і я підозрюю, що це питання має вирішуватися разом із відновленням роботи урядових структур. До речі, одна з двох е, сфер, які е, не зупиняють свою роботу е, під час шатдауну, це якраз правоохоронні органи, які мають правопорядок забезпечити. Хоч це не військо, е, але тим не менше такий от факт про їхню політичну систему і запобіжники, аби порядок зберігався в країні, тому будемо сподіватися, що незабаром питання це вирішиться.
Ну, гаразд, ну от Європа на, навпаки, да, намагається зараз демонструвати якусь самостійність незалежну від США. От президент Франції Еммануель Макрон заявив, що Європа має намір перешкоджати російському тіньовому флоту, так, про який вже дуже давно всім відомо. Тим паче, я читав за останніми даними, він займає, якщо я не плутаю, біля тридцяти відсотків від всього тіньового флоту, так, тобто, і це сімнадцять, а, сімнадцять відсотків світового, получається, флоту, який переводить нафтопродукти. І от вони вважають, що от саме цей метод, це буде дуже болісний удар по Кремлю, особливо з фінансової точки зору, і що це змус-, змусить Росію організувати роботу по-іншому. Е, ну, Кремль зі своєї сторони, звісно, відразу почав погрожувати, що вони будуть вживати заходи, які, звісно, не уточнили. На вашу думку, от оця ініціатива Макрона на даному етапі, чи є вона, от, власне, таким найрішучішим, найсильнішим, власне, економічним кроком з точки зору ініціативи і того, що це може запропонувати, і який при цьому не потребує прямої участі США?
Без участі Сполучених Штатів, на жаль, будь-які обмеження проти Російської Федерації будуть мати лише частковий успіх. Вони точно потребують американської підтримки. І ми знаємо, що після того, коли Сполучені Штати на чолі з Трампом перестали синхронізуватися в санкційних пакетах, то їхня ефективність різко впала. Тому європейці можуть бути дуже рішучими, і, зокрема, Макрон, якому ми всі вдячні за його однозначну і послідовну позицію в підтримці України, але тим не менше це потребує синхронізації з американською стороною. Звичайно, що важелі впливу в росіян є, вони можуть розширювати пакет там суден, перелік, та проти яких можуть ці обмеження вводитися, але повністю нейтралізувати російський вплив не вдасться. Але те, що Росія настільки яскраво реагує на подібні погрози з боку європейських країн, наводить на думку, що все ж таки вони побоюються тих обмежень, які там пропонує Макрон і хоче провести через європейські інституції.
А от, до речі, от, е, ви сказали, що без США це буде важко. От я хочу цей момент уточнити. От конкретно, на, якщо ми говоримо про тіньові, тіньовий флот, от, власне, більшість цих кораблів, вони ж, власне, з європейських країн і по європейських маршрутах, так, пропливають. Е, чим тут, ну, присутність чи не присутність США заважає?
Ні, Сполучені Штати володіють величезним набором даних і розвідданих, в тому числі супутникових і подібних речей, які вони можуть використовувати, підтримуючи країни Євросоюзу. Я не, не економіст, тому достеменно не знаю, якими маршрутами рухаються е, там танкери тіньового флоту, але те, що Сполучені Штати зі своїми можливостями можуть відслідковувати, які країни, під прапорами яких країн російська нафта продовжує рухатися світом, це однозначно. До речі, багато таких суден мають там прапори взагалі країн Океанії та якихось малесеньких острівних держав, яким все одно що возити, і через це виникає подібна проблема. І саме американці зі своєю розгалуженою мережею моніторингу і контролю, зв'язками і можливостями впливу на ситуацію були би тут дуже помічними, ну, через що, власне, у них є такий успіх.
Ну, гаразд, а от якщо Європа все ж на це піде, так, і нехай це буде не настільки ефективно, як за участі США, хоча Трамп, якщо згадати, не так давно закликав, казав Європі, так, та ви ж купуєте енерго, нафторесурси, робіть щось, тоді ми підключимось, так, до цього. От, власне, а чи готова Європа до гібридної відповіді Кремля? Тому що це може бути як і економічна конфронтація, так і кіберпростір та енергетика.
Звичайно, звичайно, що росіяни намагатимуться знаходити можливості для того, аби, по-перше, шантажувати країни Європи і змушувати їх фактично йти на умови, які пропонують саме росіяни, та, і вони намагаються розколоти, в тому числі суспільство європейське, демонструючи, що домовитися з Росією набагато краще, аніж там іти у якесь відверте протистояння і війну. Але з іншого боку, в тому і завдання політичного лідерства європейських країн, аби попри ці погрози, попри ультиматуми, шантаж, запуски безпілотників, операції в кіберпросторі, подібні речі, залишатися відданими тій ідеї, яку вони сповідують, ідеї підтримки України, ідею захисту себе через е, захист українського суспільства.
Ну от, власне, ви згадали дуже добре про ці дрони, адже президент Зеленський сказав, да, от, власне, прецедентів, після інцидентів з дронами, заявив про те, що ЄС як ніколи внутрішня єдність їхня зміцнилась, да, вони відчули на собі ці загрози і те, що їм протиставляти щось потрібно, так? І що це створює, власне, ну, простір для якихось рішучих кроків. Водночас НАТО оголосило про наступну зустріч у форматі «Рамштайн», це буде в Брюсселі, так, в штаб-квартирі НАТО. І от на вашу думку, якщо взяти, так, дійсно, європейські країни зараз одна за одною, які є членами НАТО, роблять рішучі заяви, але чи не пов'язано це з тим, що от вони відчули оцю загрозу дронів, чи не може це бути от такою тимчасовою єдністю?
Насправді ця єдність, вона ж теж така хитка доволі, тому що для країн, на території яких з'являються ці дрони, дійсно є відчуття загрози, є відчуття проблем, але, до прикладу, для Угорщини чи Словаччини нині питання взагалі таке стоїть дуже актуальним, чи вони в одному човні з країнами Є С, чи не в одному. Так само ми знаємо, що вже сьогодні розпочалися парламентські вибори в Чехії, і там є цілковита загроза того, що і чехи будуть мати проросійський уряд, який буде всіляко вставляти палки в колеса європейської бюрократичної машини. Тому ця єдність спостерігається лише від країн, які розуміють усю загрозу, яку приносить Росія на європейський простір, і які розуміють, що е, і, і які не мають таких економічних зв'язків із Російською Федерацією, як має ж та Угорщина чи Словаччина. Тому, звичайно, що це змушує діяти більш рішуче, це змушує ну, вимагати реакції і від усього Європейського Союзу, і від усього НАТО. Але, на жаль, не завжди так вдається, тому що, як ми бачимо, керівництво Альянсу, зокрема Марк Рютте, наполягає на тому, що не можна там кожного разу, коли порушується європейський простір, активізовувати четверту статтю НАТО, не можна надлишково говорити про загрозу російську, не можна придумати план дій, як реагувати кожного разу на подібні випадки. Тобто це зараз така абсолютна неспроможність відповідати на той рівень загроз, який є перед європейським континентом. І це те, чим користується Путін, те, що йому дуже подобається.
От, до речі, теж хотів за це запитати, чому не можна? От кожен раз четверта стаття, е, окрім того, так, окремо е, взяті лідери деяких держав казали, ми не будемо одразу збивати, деякі казали, ми будемо одразу збивати, якщо будуть перетинати наш повітряний простір. Е, ну, у мене тоді виникає питання, так, е, дрони, які начинені вибухівкою, залітають на вашу територію, пролітають біля об'єктів критичної інфраструктури, у випадку з Польщею там пролітали навіть над аеродромами, які є військовими хабами по передачі західної допомоги для України. Що значить, ми не будемо скликати щоразу четверту статтю? А що тоді є загрозою?
Справа в тому, що така реакція виникає виключно через те, що е, немає впевненості у Рютте, що зможуть все ж таки після активізації довести до якогось логічного завершення цю активізацію і визнати, що Росія несе загрозу, визнати, що потрібен якийсь кризовий план дій, потрібно діяти рішучіше, ніж висловлювати стурбування і незадоволення вчинками Російської Федерації. Тому Рютте, вочевидь, не хоче демонструвати і без того, скажімо так, роз'єднану європейську, зокрема, частину, та й американську також частину Північно-Атлантичного альянсу, і воліє от просто перечекати, зціпивши зуби, розуміючи, що це провокації, розуміючи, що вони посилюються, але не реагувати задля того, аби не розклалася вся та конструкція, яка і так ледь тримається нині через те, що зовсім різні вектори бачення майбутнього НАТО та й своєї безпеки мають країни Альянсу.
Ви згадували за Угорщину, Словаччину. От Віктор Орбан знову відзначився дуже розумними заявами, зокрема, от, що Угорщина не хоче бути в Є С з Україною, тому що доля України бути поруч з Р Ф. Ну, що Україна країна з дуже важкою долею, і чому ми повинні розділяти її долю? Ну, тут без коментарів, але от в мене питання, так, от ви, ви сказали про те, що і так хитка позиція там країн Є С, і я розумію, да, в кожного є свої пріоритети, проте е, зараз є реальна загроза, є реальне якесь бачення і стратегія, що потрібно робити, і що на перспективу Росія – це стратегічний ворог, який вже майже на порозі, так, неважливо, чи це загроза прямого військового вторгнення, чи це гібридних е, загроз. От для таких країн, як Угорщина, як Словаччина, точніше навіть не для країн, для їхніх керівництв. От є якісь важелі м- поставити їх на місце?
Так, вони існують. Єдине, що вони складні з точки зору реалізації, тому що вони потребують дуже широкого консенсусу з-поміж країн Євросоюзу. Ми чуємо зараз останніми тижнями заяви від Урсули фон дер Ляєн, президентки Єврокомісії, яка вказує на те, що нарешті настав час змінити підхід до прийняття рішень Євросоюзом в питаннях міжнародної політики з абсолютної єдності та повного консенсусу до кваліфікованої більшості. І це, мовляв, позбавило б великої кількості проблем, з якою зараз стикаються країни Європи, європейські інституції при бажанні приймати ті чи інші рішення. І саме Угорщина і Словаччина є тими державами, які не дозволяють приймати важливі рішення, принаймні, приміром, з приводу початку переговорного процесу про вступ України до Є С, відкриття кластерів і е, обговорення їх та і е, синхронізації законодавства. Але це дуже складний процес, тому що він вимагає голосів усіх країн Євросоюзу, включно з Словаччиною, до прикладу, проти Угорщини, яку і голос, який вона навряд чи е, надасть. Тому це може розтягнутися ще на тривалий період часу. А от що могло би бути більш дієвим способом, так це однозначно фінансові важелі. Вони в Європі є. І ми знаємо, що економіка тієї ж Угорщини, вона великою мірою залежить від вкладів європейських, різних грантів, різних кредитів низьковідсоткових і подібних надходжень. І якби їх, звичайно, обрізати, це призвело б до того, що і рейтинги, вочевидь, в Орбана почали би просідати ще сильніше. Ми знаємо, що вже в квітні наступного року чекають парламентські вибори в Угорщині. Там зараз Орбан відстає зі своєю політсилою, може цілком реально вперше за багато років втратити найвище, скажімо, крісло у своїй країні. Тому це той варіант, який міг би спрацювати. І тут потрібна, звісно, підтримка з боку європейських партнерів.
Наостанок, коротко повернувшись до теми Рамштайна, так, адже Рамштайн – це ж не лише питання України, взагалі питання безпекових, військових, стратегічних питань. Так, ну, в першу чергу цей формат створили для консультації з приводу допомоги Україні, але ми бачимо, що інші країни вирішують і питання власної безпеки. От ви очікуєте, що на цьому Рамштайні, на тлі от подій, які ми з вами обговорюємо, можемо побачити якусь, ну, стратегію е, рішучих е, якихось рішень. І чи якщо ця стратегія буде прийнята, або ми побачимо якийсь новий вектор, чи ці сигнали будуть стверджувати про готовність їх реалізовувати?
Я не знаю, чи є зараз готовність реалізовувати якусь там нову велику стратегію, тому що ми живемо у світі такої великої поляризації міжнародної, причому вона спостерігається за багатьма рівнями. І тут не тільки говоримо там про Європейський Союз чи про НАТО, але й, до прикладу, про Організацію Об'єднаних Націй. Ми побачили, як минула Генеральна асамблея обернулась тим, що всі, кому просто не ліньки було, критикували ООН як такий політичний майданчик, який не має ніякого впливу на реальний стан справ у світі. І це стосується взагалі кризи довіри, яка зараз є у світі з приводу ну, багатьох процесів, і там міграції, економіки, політики, соціальних якихось напрямків, подібних речей. Тому те, до чого варто зараз прагнути, це точно до збереження єдності, до намагання е, порозумітися попри виклики, які існують, і боротьби з таким популізмом, який не має нічого під собою, якогось підґрунтя, і дуже часто призводить лише до поглиблення проблем, які існують. Тому це те, над чим потрібно працювати. Я думаю, що ну там угорці ті ж самі, вони точно не відмовляться від членства в Європейському Союзі, розуміючи, які це преференції дає. Але робота із суспільством, яка іноді дуже складна і дуже тривала по часу, вона важлива, її потрібно продовжувати робити задля того, аби зберегти ту єдність.
Дякую, пане Максиме, за цю розмову. Слава Зе Ес У, слава Україні!
Героям слава!
А я нагадую, з нами на зв'язку був політолог Максим ДЖИГУН. Пам'ятайте головне, це буде Україна!